Ми знаходимося з вами в передмісті Полтави, яке називається Павленки. Поруч знаходиться Павленківська площа, поруч знаходиться вулиця Кременчуцька. І ось на цій садибі, яка виходила від Павленківської площі і до вулиці тоді, яка називалась Кременчуцька, була садиба, досить вузька ділянка, яка належала козаку Дейнеці. Вона приходила з рук в руки. Є легенда, що тут була українська гімназія міста Шенка. Ні. Ми знаходимося якраз напроти, там, де вхід, ви бачите, будинок культури, тут була вулиця Бокова. І от по вулиці Боковій, сімнадцять, знаходилась українська гімназія. Це житловий будинок. Іван Дейнека продав садибу теж селянину Анікіну. Анікіни побудували цей будинок приблизно в другій половині тисяча вісімсот дев'яностих років. Це план тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це один поверх тільки, перший поверх. Ви бачите, на першому поверсі десь двадцять кімнат. І на другому поверсі двадцять кімнат. Анікіни, хоча вони були селянами, але займалися купецькою справою, перепродавали. Цей будинок вони продали. Продали е, теж селянину. От бачите, селяни, які були багаті в той час. Селянину Гареткіну. Він приходив із Росії, от, е, і займався він підрядом на будівництво мостів. Він переїхав, купив цей будинок не дуже дорого, все за чотирнадцять тисяч рублів. Тоді, ну це, це були маленькі гроші, де ми стоїмо е, зараз. Тут був великий такий сарай двохповерховий перед нами, е, був погреб, от, і був сад далі. Тут простір оцих будинків тут не було. В тисяча дев'ятсот двадцятому році цей будинок був націоналізований, потім настав НЕП. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році держава повернула цей будинок власнику. От ми, мабуть, відкриємо ось так оцю сторіночку, де у нас видно, де цей будинок. Тут жили його родичі Гареткіна, тут жили друзі його, знайомі. В тисяча дев'ятсот тридцятому році індустріалізація, нова експропріація. Гареткіна забрала цей будинок і від, поселили його родину біля вокзала Київського, там будинок той зберігся, от там квартирка маленька. Це відібрали. І що в цьому будинку було? Спочатку була автошкола, а потім був житловий будинок. У роки Другої світової війни, коли майже все було тут зруйновано, у цьому будинку жило десь до тридцяти родин. Ну, як вони поміщалися, важко сказати, але поміщалися. Відбудова почалася, не вистачало школ. І в кінці тисяча дев'ятсот сорокових років Сюди перемістили школу номер шість. Потім вони тут побули два роки і перевели сюди жіночу школу, бо на початку п'ятдесятих були школи окремо жіночі, окремо чоловічі. Перевели сюди школу, російську школу номер дев'ять. Російська школа номер дев'ять розташовувалася отут на вулиці Пушкіна, там, де зараз розташований тролейбусний парк. Вона була тут десять років. Займалися тут дві-три зміни, але от можете собі уявити, який недостаток був житла, тут жили і люди. От, поміщалися і школа, і люди, і які працювали тут сторожами, і уборщиками одночасно, от ютилися у таких, от, бачите, прибудовах. Це все, от, то, що зверху, бачите, тут був балкон великий, вхід центральний був. От, це все прибудова, щоб, щоб жили люди. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році побудували нову, от напроти школу номер дев'ять російську, і е, перемістилися туди, а у цьому приміщенні діяла ще, правда, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вечірня школа номер п'ять. Потім вечірніх шкіл зменшилася кількість, її перейменували в номер три, а в дві тисячі дев'ятому році е, і цю школу закрили і перенесли в єдину вечірню школу десь на вулиці Сако. Тепер Актерський шлях. І цей будинок, цей будинок належав освіті, управлінню освіти Полтави. Вони не потурбувалися, щоб тут були чи гуртки, чи що, вони її закинули, занехаяли. Будинок, ви бачите, зараз в жахливому стані, він кілька разів горів.